Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, який сюрприз в новому році, які неочікувані події, неочікувані переміни відбудуться у вас в новому році. Мої любі, я вітаю вас з наступаючим новим роком, бажаю всім любові, здоров'я і, звичайно, миру. Молімося за нашу якнайшвидшу перемогу, мої любі. І з наступаючим вас новим роком, з новою надією, з надією на сюрпризи в новому році. Отож, три позиції, три карти. Подивимося. Перша позиція. Які сюрпризи очікують вас в новому році? Друга позиція. І третя позиція. Вибирайте карту і подивимося. Сюрпризи в новому році, неочікувані події. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, які сюрпризи в новому році, які неочікувані переміни? Що нам скажуть аркани? Угу. Аркани показують нове, прекрасне співробітництво, розвиток в матеріальній сфері. Карти показують дуже вдалий сюрприз, пов'язаний з розвитком вашої творчості, вашої роботи. Тут не просто про роботу, не просто про якісь щоденні справи. Тут про справу, яка вам до душі, і от в цій сфері якесь значне, яскраве підвищення і якісь нові чудові, чудові шанси. Угу. Цікаво, цікаво, цікаво. Показують навіть пристрасті. Карти показують, що завдяки вашому впливу, вашій сильній активній позиції і вашій позиції зверху, ви зможете протистояти навіть якимось достатньо підступним діям. Що за... Цікаво, тут якісь затримки можливі, але дякуючи тому, що в новому році дійсно відбудеться неочікувані події, сюрприз, все станеться так, як власне ви того забажали, тому що тут ключовим є те, що ваша воля, вона буде оцінена, і ваші здібності, вони також отримають достойну нагороду, навіть в протистоянні, навіть всупереч обману.
Кажуть, що для цього от ваша інтуїція і підтримка тих, хто вам симпатизує, з ким у вас гармонія. А, власне, мова йде про підтримку сім'ї і тих, хто вас любить. Що ж, мої любі одинички, такий для вас розклад. А ми переходимо до двієчок. Отож, в новому році якийсь сюрприз, яка неочікувана подія відбудеться в вашому житті, мої прекрасні двієчки. Угу. Карти показують, що якесь справедливе рішення буде вирішене в вашу користь. До того ж, правда буде якось неочікувано на вашій стороні. І, власне, сюрприз буде в тому, що по справедливості ви отримаєте те, на що по праву заслуговуєте. Знову цікаво, цікаво іде. Угу. А в тому числі карти показують для вас, що оцей сюрприз і той стан, в якому ви отримуєте по справедливості те, на що маєте, те, на що саме заслужили, завдяки вашій волі, вашій яскравій позиції і завдяки вибору, правильно зробленому вибору. Вибір серця, вибір в сторону того, що ваше серце вам підказує. Карти показують, що саме це вам допоможе, і вищі сили дають вам неочікувані шанси, неочікувані зміни на те, щоб ви отримали якнайкращий результат в питанні, яке потребує встановлення справедливості. Такий розклад для вас, мої любі двієчки. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. І так, мої любі трієчки, який сюрприз в новому році дає вам доля, які неочікувані переміни? Угу. Гармонія, спокій і отримання дуже неочікувана важлива інформація, яка очищення інформації, яка доповнює. Угу. Цікаво. Спокій, причому це стосується вашої родини, це стосується вашого статусу важливої головної жінки в вашій сім'ї. І це стосується теми рідної землі. Угу. Цікаво, яскраві, яскраві події, які приходять дійсно дуже швидкі події. Ця інформація, вона приходить в моменті швидкого зв'язку, не то по інтернету, не то по телефону. От дуже яскрава, швидка звістка. Причому карти показують, що до вас, власне, рухається з любов'ю лицар чаш. Показують людину в вас закохану, і саме інформація про ваша сильна позиція, до речі. В контексті гармонії слухайте своє серце. Пам'ятайте, що саме те, що підказує вам ваша інтуїція, ваше серце, буде максимально правильним в ситуації, коли ви маєте отримати дуже необхідне і правильну відповідь, яка гармонізує і яка буде деяким дуже потрібним пазлом для того, щоб отримати гармонію в вашому житті. До того ж, це стосується вашого сімейного життя і вашого особистого життя, любовного життя. Сюрпризом є звістка. Власне, для когось це дійсно буде сюрприз і нове почуття, і саме оця новизна. Власне, тут йдеться навіть про закоханість з першого погляду. Тут дуже спонтанне і романтичне почуття. Для багатьох програється як нова, нова зустріч. Але це саме ті стани, це ті енергії, які необхідні вам для того, щоб здобути гармонію в вашому житті. Вітаю, мої любі! Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Звісно, вітаю всіх з Новим роком, бажаю любові, здоров'я і, звичайно, обов'язково миру і нашої перемоги, перемоги України. І що ж, мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. Ще раз з Новим роком вас, з наступаючими святами.
Сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.